Нарешті приїхала до нас посилка з Zara, з Індитекса, тому що я її замовляв, дивлюся, вона приїде в суботу. Думаю, то 4 дні треба чекати. А потім я щось передивився ще раз, бо субота прийшла, а на нову пошту нічого не прийшло повідомлення. А то, оказується, не та субота. То мало прийти не за 4, а аж за 11 днів. Але дуже добре, що вона прийшла за 5. Зразу на наступний день прийшло повідомлення. Так що ми погнали за нашою Зарою, ту, що я замовив. Потім ще заберемо Каролінку і будемо робити розпаковку. Погода щось спортилася, якийсь дощик, тому їдемо забирати Каролінку на машині. Вже пішки не пройдемося. Погнали?
Погнали.
Ти будеш заводити машину?
Ні.
Боїшся?
Ні.
<laughs>
Щасливий Юра біжить зі зарами.
Все, забрав я вже свою посилку. Прикольно приїхала коробка. Вона така зразу видно, типу брендова Zara. Зараз Наталя пішла в садочок забирати Каролінку, і мені вже не терпиться дочекатися, що ж там всередині замовив. Тому що, ну, в принципі, я знаю, що замовив, але чи я вгадав з розмірами, бо ж розміри можуть бути замалі, завеликі, але там, здається, всередині є накладна, тому що коли я платив і оформляв замовлення, там пише, що можна повернути до 15 днів. Тобто в загальному там виходить взагалі майже 30 днів. От я забрав 21-го і до 21-го наступного місяця можу то повернути або обміняти, або вернути гроші. Але я думаю, що я все вибрав правильно, тому що ми перед тим якраз міряли все в Зарі і має бути іменно то, що я замовляв. Дощ у нас не припиняється, лиє як з відра. Клас, це долонька щастя? Вона намокла, бачиш, від дощика. Це така як великий чупік мала бути. Давай покладемо її сюди на панельку.
Я тобі потім покажу.
Ззаді лежить посилка татова. Ціла коробка. Бачиш? Зараз приїдемо додому, будемо робити розпаковку. Добре?
Поїхали тільки, давай ми з мамою підемо щось купимо.
В магазин хочеш ще купити щось?
Так.
Добре.
Це вже біля дому.
Кароліна вибрала величезний кіндер Максі. Ну, зараз буде розпаковка Зари і кіндер сюрпризу. Буде то твій сюрприз, а тато буде мати свій сюрприз. Тримай. Коротше, ще не встигла навіть до хати дойти роздягнутися. Кароліна вже розпакувала то яйце страуса <laughs> від кіндер. Почала його гризти, бо їй вже інтересно, що ж там в нас попалося.
Це не тваринка? Чи тваринка? То цеплятко? То цеплятко рокер, дивися, в нього ще є такі гітари класні з блискавкою, фендери. То можна відсканувати і вона буде музику грати в додатку. А він не рухається нічим? Ні, він не рухається. Коротше, Кароліні щось попалося таке собі, я би таке не хотів. От мені попалося щось класне.
Давай
Так, тепер треба це відкрити.
близько. Мама.
Відкривай ту коробку, що там у нас попалося. Дивися, тут є якийсь папірчик. Ось такий. Треба його відклеїти зараз. Тут. О, це лист!
Давай подивимось.
Лист від Зари. Ну, давай подивимося. Це треба звідси витягнути. А, це чек. <laughs> В листі від Зари чек. Давай, це треба так розпакувати ту наклеючку.
Помагай.
О, є, наклеєчку ми зняли. Так, в нас тут попалися штани такі сіренькі. Це є чиноси Skinny Fit. Отакі от сіренькі.
Дивися.
Оці, що ми якраз міряли, не було розміру. Це приїхав мій розмір.
Так. Там є ще.
Ще є? Ага, вони в таких кульочках. Я думав, вони в коробках будуть, а вони в таких пакетиках. Татові прийшли кросовки. Сіренькі. А чорні якраз такі самі міряв в магазині.
Ма.
В Зарі. Тут ще якась штучка є. Не знаю, закльопка. А, то щоб їх цей скріпити докупи.
О.
А ці з'єднані.
О, тут ще й брендова Zara. А, і такі чорні, але я їх не міряв. І вони виглядають як шкіряні. Може, їх навіть буде легко витирати, бо я думав, що це матеріал, а ні. А всередині. О, і ця підкладка така м'ягенька тут. Тут класно.
Тут теж м'ягенько.
Такі білі. Ну, виглядає як кеди без шнурівок і зі шнурівками.
Все, я вже тобі завидую.
А ці якраз підходять під ці штани. І там є ще одні штани. Ось такі от. Теж сіренькі, а вони реально сірі-сірі, бо ці такі якісь бежеві. А це в нас іде The Driver Pant. Коротше, для водіїв, для шоферів. <laughs> Такі от кубики. Вони зараз якраз модні. Вирішили їх замовити, поки є розмір. Бо потім, якщо не буде розміру, от, то чого ми їздили в Зару міряти, бо той розмір має 44, а тут L, M, XL, тому треба було їхати. І вони йдуть стрейчеві. 1449 ці в нас 1250, 950 чорненькі, а сіренькі у нас по 1250. Це звичайні стандартні базові кросовки.
А може мені
А це втиснені.
Зараз буду все міряти.
Звичайний.
І я не бачу, де є ця заява, хіба її, напевно, вручну писати або з сайту видруковувати, якщо на повернення. Ну, я не думаю, що повернення буде. Зараз я буду це все міряти. Стрейчові точно підійдуть, бо вони так розтягуються. І стрейчові ми міряли в самій Зарі, а оцих не було розміру. Що, погнали міряти?
Погнали.
Тобі вже інтересно?
Да.
Так, один кросовочок я вже вдягнув зі штанами.
Ой, які гарні штани.
Кароліна каже, що дуже гарні штани. Просто мені не сподобалося, що вони зав'язані якось так непонятно. Тут десь пішло всередину, десь аж сюди. Треба це все буде перев'язувати. Ну, спочатку я примірю, який розмір, але так чую, що нормальний. Що, гарні кросівочки? Кароліна єдине сказала, що білі шкарпетки, то вони які хлопчачі.
Не для дівчат, а хлопців для чорні шкарпетки.
Ну, але хлопці теж носять білі шкарпетки чи ні?
Ні.
Тільки дівчата.
Так.
І що мені тепер робити?
Ти маєш чорні шкарпетки.
Це от називається, я їх розплутав, ну, зробив собі розмір такий, як мій. Одна шнурівка <laughs> довга, а друга така коротка. От як я їх маю тепер зав'язати?
А на що ти висипала?
Що вона висипала тік-так? Вона хоче тако попересипати, вона наче кукурузою бавиться. Але так по розміру. О, по розміру нормально.
Шуруй.
Та, нормально, чекай, тільки того заберу, щоб воно не відірвалося. Отакий от лук в тата. Ідеально підійшли ці кросівки під ось ці от штани. Вони ніби як класичні і не класичні. Хочеш на роботу ходиш, хочеш йдеш з Наталією в ресторан. То я собі зробив такий подарок. Хто відгадає, на яке свято?
У нас тут хаос.
Що?
Примірочний хаос.
Тепер не можу зняти.
Давай, щоб штани не трісли ті нові.
Типу всередині як замша, щось типу того або шкіра.
Тато не легко знімає.
Легко знімаються, а ти мені нічого не допомагаєш.
Так.
Поможи мені зняти, давай. Знімай. О, Каролінка помогла татові зняти.
Оці, я думаю, будуть гарні. Цікаво, чи вгадав з розміром.
Оці? Так вони ж по розміру одні й ті самі. Чекай. Тут десь має бути кнопочка.
Та, але все одно може не співпадати.
Бач? А ти то знала?
Блін, я не знала.
А я хочу
Я не знала.
<laughs> Навіть ти хочеш теж так?
теж так.
А я хотіла принести ножиці, думаю, зараз розріжемо, але спочатку поміряй.
Все, тут вже. Ната, подивись, це ж бренд. Дивися, бач бренд.
Давай, бренд.
Зара. Давай, Каролінка.
Бренд.
Тут треба пальчик підіпхати так. Нажимай. Нажимай, нажимай. Сильніше. Є, відщипнули.
А знав тато, що там така маленька.
Тут видно?
Палець, бач, нормально. Бо ми міряли 42-й, то він взагалі десь стільки ще було. Коротше, лижі були. Фішери. Тепер так. Так, це треба опустити, хоча
Гарно.
Тепер другі кросівки. Ось так от вони виглядають. Чорні з білим. Коротше, розмір я вгадав. Це вже плюс. Колір мені подобається. Вони підійдуть і під ці сірі штани, і під білі штани. Як тут легше, бо тут не треба нічого зашнуровувати. Каролінка, як тобі тато в тих кросовках? Гарні вони? Класні? Кароліна каже, класні, все їй сподобалося. Вже плюс. І Наталі сподобалося. Ці штани реально зручні, стрейчові, тягнуться. І тут не на цей гудзик, а на таку кнопку. Наступні штані і кросівочки. Теж прикольні. Вони вже інший матеріал, але класний. Я колись такі мав. Якраз до них і повернувся. Тут вони от світліші за ці кросівки. Дівчинка, тобі сподобалися оці штани? В клітинку?
Так.
Так? А які ліпші, ці чи оці, що на татові?
Оці.
Оці в клітинку. А кросівки, які тобі сподобались, оці чорні чи там ті сірі, що в кімнаті?
Оці.
Оці чорні? Добре. Під ці чорні я можу вдягнути шкарпетки хлопчачі. Вдягнути? Чорні.
Так, так.
Добре. Зараз вдягну так, як хоче Каролінка. Оці штани і чорні кросівочки.
А де кіндер? Я хочу кіндер.
На кухні лежить. Все, отак от оновив свій лук. Нарешті приїхала Зара і можна щось поміняти на людське. Оцей прикид самий ліпший з чорними шкарпетками, так як Кароліна і казала, вони більш такі хлопчачі. Ну і ще ремінь. Ремінь і все. Можна так іти гуляти з доцею. Залишилось тільки перев'язати ці от кросівки і позбирати цей весь хаос. Ці мішки. Наталі сподобалася ця коробка від Зари. Каже, їй в такій не приходило, тому що вона замовляла через Байер. Тепер вже Зара вернулася і, можливо, наступні наші будуть вже покупки, ну, такі online на Каролінку і на Наталю. Коротше, перечепив я вже всі ті шнурки, позрізав ті всі бірки, все підійшло. Я щасливий. Кароліні сподобалися оці замки від Зари. Відщипнути, вона каже, це наручники Зара. Давай, я нажму на кнопочку. Бачу, як ви оцей малювали в садочку. Ти зеленими фарбами малювала? Та?
Так.
Ну, то я так і зрозумів.
Я малювала зелену руку, потім клеїла на кружок.
А, то ж ту руку, точно. Ми її, здається, забули в машині, ту руку твою. Потім піду заберу.